Вихідними відбулися парламентські вибори в Грузії. Перемогла правляча партія «Грузинська мрія». І, за даними Це Ве Ка, вони набрали понад п'ятдесят три відсотки голосів. Опозиція заявила, що не визнає результатів виборів та закликала громадян виходити на мітинг. Які настрої зараз панують в Грузії та як працюватиме парламент країни далі? Про це розповідаю в випуску «Несеться». І також поговоримо про заяву генсека НАТО про присутність військових К Н Д Р в Курській області. Почнемо з Грузії. За результатами виборів, крім правлячої партії, мінімальний бар'єр подолали чотири опозиційні партії. Це коаліція за зміни, у них майже одинадцять відсотків голосів, Єдність, Національний рух – більше десяти відсотків. Сильна Грузія набрала майже дев'ять відсотків та Гахарія за Грузію – сім цілих сім десятих відсотка. Опозиція заявила, що не визнає результатів виборів. Про те саме заявила і президентка Грузії Саломе Зурабішвілі та закликала громадян вийти двадцять восьмого жовтня на мітинг проти результатів виборів. Вона назвала вибори російською спецоперацією і сказала, що визнати вибори дійсними – це те саме, що визнати входження сюди Росії або ж підпорядкування Грузії Росії.
ეს იყო ტოტალური.
Це була тотальна фальсифікація, тотальне відбирання ваших голосів з використанням усіх методів, які ми бачили в різних країнах, як і в цій країні, які можна використовувати для фальсифікації виборів, плюс використання сьогоднішніх технологій в тій мірі, в якій технології були використані для відбілювання фальсифікацій. Такого ніколи не було. Ми стали свідками і жертвами російської спецоперації, однієї з нових форм гібридної війни, яка була проведена проти нашого народу, нашої країни.
Під час голосування також був випадок, коли чоловік вкинув в урну пачку бюлетенів. Порушником виявився заступник голови місцевої влади в місті Марнеулі. Через вкидання бюлетенів голосування на дільниці припинили, результати анулювали та порушили кримінальну справу через вкидання в урну пачки бюлетенів представником партії влади. На іншій дільниці у цьому ж місті сталася бійка між представниками опозиції та людьми, які перебували на дільниці, пише «Ехо Кавказа». Через фальсифікації під час голосування грузинській мрії вдалося отримати чотириста тисяч голосів, які мали бути в опозиції. Про це заявив в коментарі Суспільному міжнародний речник опозиційного об'єднання «Єдність. Національний рух». Не тільки президентка Зурабішвілі казала про порушення під час парламентських виборів в Грузії. Про те, що були значні порушення, заявили і в міжнародній місії ЕНЕМО. Зокрема, це насильство проти членів опозиції, залякування виборців, наклепницькі кампанії проти спостерігачів та масове зловживання адмінресурсом. Загалом до органів управління виборчим процесом надійшло більше двохсот скарг. Також в організації висловили занепокоєння щодо незалежності та неупередженості Центральної виборчої комісії. Усе це вкупі ставить під загрозу демократичність виборів, вважають в ЕНЕМО.
Загалом лідери Є С, крім Угорщини, висловили стурбованість щодо умов, в яких відбувалися вибори в Грузії. С Ш А та Є С також закликали провести розслідування порушень, які були допущені на парламентських виборах. Про це йдеться у заявах держсекретаря С Ш А Блінкена та Верховного комісара Є С із закордонних справ і політики безпеки Бореля. Крім того, Грузію планують включити до неформальних зборів Європейської ради у листопаді. Там, зокрема, розглядатимуть питання Грузії після парламентських виборів і визначатимуть наступні кроки у відносинах з країною. Про це повідомив голова Євроради Шарль Мішель в мережі Ікс. Тож сьогодні, двадцять восьмого жовтня, біля будівлі парламенту зібрався мітинг проти результатів виборів. Опозиція вимагала повторних виборів, які проведе міжнародна адміністрація. Про це під час мітингу заявив один із лідерів партії «Єдність. Національний рух» Георгій Вашадзе. Опозиція також заявила, що починається наступний етап – об'єднання опозиційних партій у співпраці з адміністрацією президента Грузії.
The head of, of the country, the head.
Глава держави, яка визнає, що цей уряд не просто погана авторитарна партія, це російський актив. Її роль дуже важлива, люди її слухають, вона зараз найпопулярніша фігура в Грузії, тому вона має взяти на себе цю дуже важливу роль в координації між різними проєвропейськими силами.
Водночас опозиційні партії та коаліції відмовляються брати участь в роботі нового парламенту та отримувати мандат. Це може паралізувати роботу влади в країні, адже для того, щоб затвердити новий уряд, потрібні сімдесят шість з ста п'ятдесяти голосів, пояснює аналітик Грузинського центру стратегічного аналізу. Але перед тим парламент загалом має набрати чинності відповідно до грузинського законодавства, а для цього потрібна реєстрація щонайменше ста депутатів.
Це, на мій погляд, важливий момент, тому що у правлячої команди є вісімдесят дев'ять або дев'яносто за їхніми ж підрахунками. От, тому зараз цікавий момент, наскільки монолітно будуть діяти опозиційні сили, тому що зараз вже ведуться перемовини як з представниками е, лідерів опозиційних партій з боку влади, як з конкретними депутатами. Е, чиниться тиск, е, чиниться підкуп спроби і таке інше. Тобто дев'ять, десять, одинадцять депутатів влада організувати може. Це буде одна історія. Якщо, наприклад, не вдасться це зробити, ну, все ж таки, я думаю, грузинська влада щось вигадає.
Увага до парламентських виборів в Грузії така висока, адже наступні роки окреслюють вектор руху країни, проєвропейський він буде чи проросійський. Попри заяви опозиції не визнавати результати виборів, прем'єр-міністр Грузії Іраклій Кобахідзе заявив, що уряд все ж таки буде сформовано, а також, що Грузія не планує відновлювати дипломатичні відносини із Росією.
З іншого боку, відновлено рейси, відновлено безвізовий режим для грузинів в Російську Федерацію. І, повторюся, ну, можна лекції читати, наскільки тотальним є російський вплив зараз в Грузії в різних сферах.
Утім, Кобахідзе заявляє, що інтеграція до Є С залишається пріоритетом зовнішньополітичної стратегії уряду.
Грузія планує до дві тисячі двадцять восьмого року виконати понад дев'яносто відсотків зобов'язань, викладених в угодах про асоціацію та вільну торгівлю, що забезпечить членство Грузії в Європейському Союзі до дві тисячі тридцятого року.
Всі розуміють, що якщо економічні показники не будуть адекватними, ніхто не прийме країну до Європейського Союзу. Тому для нас важливий розвиток в усіх напрямках, щоб досягти повної інтеграції Грузії в Є С до дві тисячі тридцятого року. І для цього буде зроблено все можливе.
Він також відкинув звинувачення опозиції про фальсифікації і прокоментував заяви опонентів про вкрадені вибори. І зазначив, що у них просто забракло гідності змиритися з черговою поразкою. До Грузії після парламентських виборів прилетів прем'єр Угорщини Віктор Орбан. Угорщина, до слова, зараз головує в Раді Європейського Союзу. Офіційна церемонія зустрічі запланована на двадцять дев'яте жовтня, а до Грузії Орбан їде, щоб зустрітися з колегою, прем'єром Грузії Кобахідзе. Разом з ним їде ціла делегація – це держсекретар Угорщини, міністр закордонних справ, торгівлі, економіки та фінансів. Яка ж мета візиту Орбана, поки невідомо, утім йому не давали мандату на відвідування Грузії, розповів Суспільному речник Є С Стано. Відтак, візит Орбана відбуватиметься виключно в межах двосторонніх відносин між державами. В НАТО підтвердили розгортання північно-корейських військ у Курській області Росії, яка межує з Україною. Про це заявив генсек Альянсу Рютте під час сьогоднішньої прес-конференції. Рютте назвав цю подію значною ескалацією російського вторгнення в Україну, і він вважає, що залучення солдатів з Північної Кореї відображає відчай Путіна після втрати понад шістсот тисяч солдатів у війні.
Yet another breach of
Це є черговим порушенням резолюції Ради безпеки О О Н і небезпечним розширенням війни Росії.
and three, dangerous expansion of Russia's war.
НАТО закликає Росію і К Н Д Р негайно зупинити ці дії.
Поглиблення військової співпраці між Росією та Північною Кореєю становить загрозу як для індо-тихоокеанської, так і для євроатлантичної безпеки, сказав Рютте. Але залучення військових К Н Д Р до війни проти України – це свідчення того, що Путін уже не може продовжувати наступ без іноземної підтримки. І у відповідь на дії Росії НАТО має намір посилювати подальшу військову підтримку України. Зі своєю заявою НАТО насправді трохи затрималося. Про те, що у війні проти України можуть взяти участь війська К Н Д Р, ми дізналися ще на початку жовтня. Зеленський вперше прокоментував залучення північнокорейських військових тринадцятого жовтня. Пізніше керівник української розвідки Буданов підтвердив, що близько одинадцяти тисяч солдатів Північної Кореї готують на російських полігонах до війни в Україні. Тоді ж Центр стратегічних комунікацій поширив відео, де начебто північнокорейських солдатів екіпірують у російське спорядження. У дописі йшлося, що відео відзнято на Сергіївському полігоні на Далекому Сході Росії. Також у російських телеграм-каналах публікували відео, де нібито крокують солдати К Н Д Р. А розвідка Південної Кореї оприлюднювала супутникові знімки, які були зроблені в момент шикування військових з К Н Д Р на території російської військової частини в Уссурійську. Про присутність північнокорейських військових в Росії американський журналіст запитав напряму у Путіна під час підсумкової прес-конференції саміту БРІКС в Казані.
Путін не підтвердив, але й не спростував участь військ К Н Д Р.
Что и как мы будем делать, это уже наше дело.
Залишається ще багато запитань, наприклад, якою є боєздатність угрупувань К Н Д Р, як ці військові вплинуть на ситуацію на полі бою, і також навіщо взагалі Північній Кореї допомагати Путіну воювати проти України. Про усе це в інтерв'ю моїй колезі Олені Куренковій розповів Еванс Ревір, старший науковий співробітник Центру політичних досліджень Східної Азії Інституту Брукінгса. Тож перегляньте це відео обов'язково на нашому каналі.